Доброго дня! Сьогодні у нас на монтажі був автомобіль Skoda Octavia A5. Дуже популярне авто. Покажу, що і як я тут поставив одразу ж. Значить, кнопка перемикання газ-бензин у нас знаходиться ось в цьому місці. Зараз включу запалювання. Ось вона, будь ласка. За бажанням власника. Тут також її можна встановити ось в цьому куточку, і було б непогано. Балон тут встановлено на 54 літри розміром 630 на 220 мм. Балон турецький я поставив Green Gas, мультиклапан Tomasetto. Ось так виглядає підкапотний простір. Можете бачити, навіть нічого не можете бачити, тому що все зроблено досить приховано. Ось там у нас, ось тут стоїть блок управління. Це блок управління Stag Go Fast. Двигун, до речі, 1,6 літра, як ви бачите. Діагностичний роз'єм. Силові підключення зроблені ось тут у нас з маси. І ось тут знаходиться запобіжник, плюс взятий із скриньки запобіжників. Я намагаюся не прикручувати на силові клеми. Якщо тут нічого нема, чисто і охайно, то я сюди не додаю. Далі, ось тут у нас встановлено редуктор по стандарту Tomasetto на 170 кінських сил. Охайно до нього підведені всі комунікації. Ось так він стоїть, не заважає, головне, обслуговуванню автомобіля, то ви бачите, ось можна спокійно дістати масляний фільтр, заміна ремня генератора, ось, будь ласка, є. Кришка стоїть на штатному місці, нічого не підрізалось, не підгиналось. Кришку знімаємо. І ось, будь ласка, тут у нас встановлено на кронштейні форсунки Valtek. Там іде підключення шлангів. Шланги довжиною вийшли 22 см. Обов'язкове на цьому моторі зняття колектора, щоб правильно зробити, засверлити. Монтаж газобалонного обладнання відбувається із зняттям впускного колектора на цьому двигуні. Для цього необхідно тут в цій частині відкрутити компресор повітряний, потім витягнути тут масляний щуп разом з пластиком, відкрутити кронштейн компресору, Тут внизу по периметру відкрутити 6 болтів і 2 гайки, відкрутити паливну рампу в двох місцях, тут і тут, зняти вакуумний шланг оцей, потім зняти з цієї сторони грибочок, зняти з цієї сторони грибочок, відігнути оці вуха, після чого нижня частина впускного колектора витягується на себе. От. І все, вона у вас в руках. Тобто зараз її піднімаємо, витягуємо з неї паливні форсунки і приступаємо до засверлювання штуцерів у впускний колектор. Їдемо далі. Як засверлюється впускний колектор на Октавії? Дивимося. Ось його нижня частина. І ось, будь ласка, у нас штуцера. Під такими кутами, доволі під гострим кутом, бачите, саме в кут. От. І з іншої сторони це все виглядає ось так. Тобто акуратненько, нічого не випирає, все так, як треба. Чудово вони сюди встають. Ну, і відповідно знизу вже буде під'єднання шлангів. Такі справи. Далі вакуум взяти ось з цього місця, просверлений на впускному колекторі. І отак от все змонтовано, бачите. Фільтр тонкої очистки, фільтр грубої очистки на редукторі. Мав датчик ось тут. Це у нас підключення форсунок. Ви бачите, нічого зайвого. Коса проводки йде від блоку по низу. Ось вона сюди заходить. І закріплена йде ось тут. Все обережно і надійно. А автомобіль вже налаштований, вже проїхав перші кілометри на газу. В бак влізло 45 літрів газу. На цьому все. Дякую за увагу.